Стічні води молокопереробних підприємств відносяться до категорії висококонцентрованих стічних вод нестабільного складу з органічними забрудненнями. Концентрація забруднень стічних вод різних підприємств молочної промисловості має значний діапазон коливань. Ці розбіжності обумовлені не лише різноманітним асортиментом продукції, яка випускається – йогурт, ряжанка, кефір, масло, сир, сметана, вершки, морозиво, але і коливаннями виходу і забрудненості стоків протягом доби. Крім органічних речовин у стічних водах молокопереробних підприємств також можуть бути і мікроорганізми, що викликають молочно-кисле, спиртове, пропіоново-кисле і масляно-кисле бродіння. Стандартна схема очищення стічних вод молокозаводів передбачає окиснення органічних забруднень та перетворення сполук азоту в нітратну форму. Для цього використовується активний мул, який являє собою біоценоз мікроорганізмів, здатних сорбувати на своїй поверхні і окисляти в присутності кисню органічні речовини, що містяться в стічних водах. Окиснення відбувається киснем повітря, що нагнітається повітродувками через систему аерації. Недоліком цього методу є велика тривалість процесу окиснення, а також необхідність додаткового блоку знезараження стічних вод у випадку їх скидання у водойми. Виходячи з цього, компанією GlobeCore була розроблена технологія підвищення ефективності очищення стічних вод молокозаводів з використанням електромагнітного вихрового шару феромагнітних частинок типу А В С. У даних апаратах використано обертове електромагнітне поле і феромагнітні частинки, які рухаються по складним траєкторіям під впливом цього поля і постійно стикаються зі стінками робочої камери, одна з одною та з частинками оброблюваних речовин. При цьому в робочій камері апарату відбувається не тільки інтенсивне перемішування стічної води та диспергування компонентів, які в ній містяться, а й виникають інші явища, які сприятливо впливають на очищення стічних вод: високий локальний тиск, електроліз води, акустичні хвилі та кавітація. У випадку використання технології електромагнітного вихрового шару феромагнітних частинок схема очищення стічних вод молокозаводів може бути наступною. Вихідні стічні води з ємності за допомогою насосу подаються в апарат вихрового шару типу А В С. Перед А В С в стічні води повітродувкою подається повітря. В робочій камері апарату вихідна стічна вода і повітря під дією обертового електромагнітного поля, вихрового шару феромагнітних елементів, локальних високих тисків, акустичних коливань, електролізу та інших факторів підлягають інтенсивній обробці. Після апарату оброблені стічні води потрапляють в масообмінну колону, де забезпечується їх подальша інтенсивна обробка, що дозволяє забезпечити ефективне проходження процесу окиснення. Знезаражені стічні води після колони збираються в іншій ємності.
Використання апарату вихрового шару дозволяє підвищити швидкість окиснення і, відповідно, суттєво скоротити тривалість обробки у порівнянні з традиційним методом, зменшити об'єм необхідного повітря, а також покращити якість очищення стічних вод молокозаводів. Апарати вихрового шару мають компактні розміри, легко вбудовуються в існуючі на виробництві технологічні схеми очищення стічних вод, не потребують для свого розміщення спеціальних фундаментів та є простими у управлінні. Додатково вони дозволяють економити електроенергію за рахунок того, що їх споживана потужність менше, ніж у класичних механічних мішалок і, в залежності від моделі апарату, складає від чотирьох з половиною до дев'яти з половиною кіловат. А які ще проблеми, що складно вирішуються, є на вашому молокопереробному виробництві? Розкажіть про них у коментарях. Додаткову інформацію про обладнання та технологію GlobeCore для очищення стічних вод ви можете знайти, перейшовши за посиланням у першому коментарі або на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка GlobeCore крапка ком.